Шановні, доброго дня! Моє вітання на каналі Анатолія Білецького «Чарівна краса природи». Сьогодні двадцять восьме січня. Погода стоїть тепла, як для зими. Підльодного на льоду нема, рибалки є така. Тому виїхав на одне із озер, озер Дністровських озер. От, порибалить. Ну, що сказати. Значить, їздив, пробував на річку. Що там на річці? На річці поки що сьогодні вітер південний, нагнало води багато. От, нельзя підійти до краю, щоб хорошо закинути спінінги. Поэтому там попробував на живця, пару спінінгів кинув. Ну, нічого хорошого не получилось, ніхто нічого не клюнув. Поэтому приїхав сюди от на одне з озер, от чисто на махову удочку порибачити. Ну що, махова удочка в мене сьогодні китайського виробництва. Да, значить, шестиметрова леска ноль двадцять п'ять, да, поплавочок два з половиною грама. Ось такий поплавок два з половиною грама. От. Ну, я всегда цепляю от, э, на одну точку його. Э, значить, э, тут з топорками він і на карабінчик. І все, він так є така. Значить, а що? Такі проста сильна оснасточка, значить, крючочок, да, десь дванадцятий номер і два грузика. От. Я на махову удочку ніколи не цепляю по два крючка. Всегда один крючок, щоб не путалось. Тому що два крючка вцепиш, починає е, путатися. Так, один крючок, наживка сьогодні в мене опариш і черв'як. Ну, не или крас, червоний. Кормка. Кормка получается наша пшеничная. Так що, друзі, клює.
Плотвичка. Такої здорової не попадається. Разна, мілковата. Да, більш то раніше тут може буде і клювала плоскірка. Сьогодні поки клює плотва. Да, значить, навіть немає верховодки или уклейки, не видно. Одна плотва. Ну, бачу, так ганяє плотву якийсь хищник или окунь, или може щучка. Я попробував, кинув на удочку, на, на, нацепив живця, на крючок кинув. Стояла, стояла, то він тянув. Щось таке там було солідне. Ну, зійшло, тому що, в принципі, крючечок маленький. І от все, така ситуація. Закидуємо. Ну, от вже покльовує. Так, опариша схавало. Ще остався. Хробак. Нацеплю на низ. Ще опариша, щоб не так черв'як стягували. І закидуємо.
Пока, как говорится, глухо. Добавим трошки прикормки. Потому що вже давно кидав. Та вже скоро буду собираться. День короткий. Поэтому Ну, що-то покльовує. Нічого не покльовує. О! Наконец-то. Отака. Отака рибка покльовує. Повела потихоньку, повела. Вела, вела, опариша сіла.
Все, опариша немає. От. Покльовує, покльовує. О! Утекла. М. Мимо кассы. О! Есть. Плотвичка. Отака. Води потихеньку, потихеньку. О! Це геть мала.
Ось, друзі. Оце така рибалка. Ну що ж, буду я на цьому завершувати. А. Викинемо. Так. Так що, ну, відкриття, можна сказати, зробили. Зараз. От такий результат. Наловив трохи плотви. Я на цьому буду завершувати свій репортаж. Бажаю рибакам ні хвоста, ні чешуї. І на все добре. До нових зустрічей.